Сьогодні у всьому світі відзначають мегапозитивний день, день смайлика. Проте навіщо їх придумали, коли і як використовують їх, ми запитали у тернополян. Скажіть, будь ласка, ви користуєтеся смайликами?
Так.
А де переважно їх використовуєте?
В соціальних мережах.
А як вважаєте, навіщо взагалі придумали смайлики?
Щоб виражати свої емоції, які неможливо передати через монітор.
Ну, смайлики найчастіше це соцмережі, особливо Viber. Ну, як для мене, смайлики це також для лінивих людей, щоб багато не писати.
Щоб виразити свої емоції досить коротко і не використовувати лишні слова.
Скажіть, будь ласка, ви користуєтеся смайликами?
Так.
А коли саме ви їх використовуєте?
Коли переписуюся з друзями по соціальних мережах.
А як вважаєте, навіщо взагалі придумали смайлики?
Щоб відображати емоції людини.
А скажіть, будь ласка, ви користуєтесь смайликами?
Ні, якось не дуже часто.
А чому?
Ну, зазвичай стараюся описувати свої емоції або вживати якісь скорочення.
А як ви вважаєте, навіщо взагалі придумали смайлики?
Ну, мабуть, це щоб було швидше описати якусь емоцію свою.
Ви користуєтеся смайликами?
Так.
А де їх найчастіше використовуєте?
Коли описую фотографії в інстаграмі і коли в ВКонтакті переписуюсь.
А як вважаєте, взагалі, навіщо придумали смайлики?
Ну, напевно, щоб виражати свої емоції якось легше.
Так, користуюсь.
А де саме використовуєте смайлики?
В соціальних мережах, ВКонтакті, Інстаграмі. Так, деколи можна прикольніше набагато описати якусь ситуацію і емоції свої передати.
А які смайлики найчастіше використовуєте?
Наприклад, якщо дуже пишуть щось смішне, наприклад, смайлик, який сміється, або здивовані.
Ви користуєтеся смайликами?
Так, користуюсь.
А де найчастіше використовуєте і які?
Напевно, в контактах і в інстаграмі. Які, не знаю, я багатьма користуюсь.
Гаразд, а як ви вважаєте, взагалі, навіщо придумали смайлики?
Напевно, щоб описати більш свої емоції, коли не знаю, що написати.